Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Тижнів два тому продав трактора і от згадав, що маю ще багато цікавих речей, які треба також продавати. До багато цікавих речей відносимо прицеп, культиватор, плуг, ну і ще також є підгортач для картоплі. Ну але не все на раз. Я думаю, про кожен цей інструмент навісний буде окремо відео, реманент, не інструмент, реманент. Буде окреме відео, а сьогодні буде відео про прицеп. Розкажу про розміри, все покажу. Колись, здається, років два чи три тому я вже знімав огляд цього прицепа на своєму каналі, але це був просто огляд, а сьогодні продаж. Тому дивимось. Ну і кого цікавить ціна, то дочекайтеся до кінця відео або перемотуйте, тому що ціна буде в кінці відео. Почну, мабуть, з розмірів або з важливої інформації. Найважливіше, прицеп я робив сам і е, він без реєстрації, тобто документів, номера на прицеп нема. Відповідно, освітлювальних приборів, габаритів, поворотів, стопів, проводки також нема. І враховуючи, що прицеп робився тимчасово, на скору руку, тоді, в дві тисячі п'ятому році він робився тимчасово, на скору руку, то відповідно він без гідроциліндра, без підрамника, тобто просто на рамі кузов зроблений. Тому він не піднімає, він так як рахується бортовий. Ну і досить маленький. Але для Т двадцять п'ять і для китайця особливо це нормально. Тому він без документів, без гідравліки, а зараз розкажу деталі. Деталі які? Була колись куплена бочка, рама з бочки, з-під квасу. Всередину було трошки підварено металу, усилено. Також і там всередину усилена рама. І на цю раму було просто-напросто поставлено чотири бруси, десь дванадцять, здається, на дванадцять. Не пам'ятаю цей розмір, дванадцять або п'ятнадцять. один, два. Короткий напроти колеса, ну і взаді. На болти прикручено до рами, без ресор, без нічого.
Тоді по кругу йшов уголок металевий. До уголка з того, що було, металу такі з полоси, з кутника. Точніше, кутник з полоси такий був зроблений. Приварені стойки і борти з дерева. Отут відстань метр. Звідси, ну зараз візьму, отак покажу. Відстань метр плюс вухо. Колеса від ГАЗ п'ятдесят один, це в нас скільки там двісті двадцять. В принципі, тут ще є простору десь сім сантиметрів між колесом і бортом. То не знаю, чи двісті сорокові влізуть, чи не влізуть. Ну і там десь сантиметрів теж до десяти між колесом. Тому що колеса типу врізані всередину. Це для того, щоб прицеп був низький, щоб не був дуже високий. Там балка, спробую показати, просто прикручена на, на шпильки. І обмежувачі приварені. Колись там були ресори, от є вуха, де були ресори, але на ресорах це дуже, це дуже високо. Це дуже високо було. Тому робило все просто і швидко. По розмірах. Довжина звідси до це у нас два десять. Ну, чистого там десь два нуль сім приблизно, якщо по внутрішньому. Ширина. Міряємо ширину чисту. Чистими виходить, ну, майже метр сімдесят, якщо чистими. А в загальному ще докидаємо на дошку, то майже метр вісімдесят по ширині. По висоті. Спочатку він був п'ятдесят сантиметрів, оцих дві дошки, доци. Цього було мало, тому що не влазилось дві тони пшениці мені з-під комбайна. Тому було двадцять сантиметрів оцього добавлено, причому добавлено по кругу. І відповідно <clears throat> тепер йде сімдесят сантиметрів. Получається пачка, ну, два десять на метр, там сімдесят п'ять і на сімдесят сантиметрів получається, я колись рахував, десь є відео, але там, коротше, десь коло двох кубів, чи щось в тому роді получається. Ну, коротше, якщо з гіркою, отак, багато пшениці набрати, то два, дві тони пшениці влазить. Ну, це так з гіркою. Відкривається, відкривається лише задній борт. Тут стоять такі от штуки з газоновського прицепа, кузова. І все просто і зрозуміло. Три завіси, кузово всередині дошка, низ оббитий металом, ну така звичайна покривельна бляха, а тут лист товстий. І все. дев'ятнадцять років прицепові і дошки всі рідні. Чому всі рідні? Тому що прицеп стоїть в гаражі під навісі і літо, і зима. Хто дивиться мій канал, то все знає, що все на зиму, і взагалі в мене вся техніка стояла в піднавісі, в гаражі. Тут місця багато для зими. Все стояло в гаражі. Відповідно, оцей прицеп на дощі бував там, можливо, раз в рік, якщо дощ влапав десь в дорозі. А в принципі він стояв завжди в сухості, відповідно, дошка нормально себе почуває. Ну і, звичайно, треба розуміти, що новий потенційний власник, якщо купить цей прицеп, а поставить його під дерево, де буде листя на нього падати, то за одну зиму, ну може за дві, почне дошка портитись, гнити, розсипатись. Якщо буде під навісом або гаражне зберігання, то його вистачить на багато років. Стан коліс. Оце колесо ліве, воно протектора майже немає, але воно таким і було. А з другого боку праве колесо трошки кращий протектор. Ну, але на прицепі це не впливає. Також ще така особливість, оці тумбочки, це, ну, там йдуть колеса, відповідно тумбочки закривають колеса. Там теж дошка буквою Г і оббито металевим листом. І так само друга сторона. Відповідно, отут є такі маленькі кишеньки. Я тут завжди люблю, ну, колись любив, коли щось робиш, пусті мішки запихувати. Тут п'ять-шість мішків пустих скрутив, запхав сюди і сюди.
Тут теж трошки от металева бляха вже чуть-чуть десь відійшло, всихаються дошки, відходять. Про герметичність. Зараз закрию. Про герметичність. Коли він робився, зерно не пропускалося. Тепер, от якщо бачите, є малесенька дирочка отам, світиться. Трошки можна, як то кажуть, чимось підбити. А що стосується заднього борта, то задній борт з роками трошки, ну, спробую показати, думаю, бачите, трошки пішов дугою. Відповідно, для перевезення зерна останніх кілька років я вже сюди закидував верету, просто щоб вона закривала оці, оці отвори і тут попри борт, тому що оскільки борт трошки пішов дугою, вже він плотно не приставав. Оця штука знімається, вона кріпиться, от просто коли закриваєш борт, оця штука прижимає. І воно нікуди не дівається. Якщо борт відкрити, просто нема обмеження, можна цю штуку зняти. Те саме, те саме стосується, те саме стосується спереді. Один болтик і все знімається. Е, що ще по прицепові? Ціна. Ціна, тому що, ну, багато людей десять хвилин дивиться відео, щоб почути ціну. Але перш ніж скажу ціну, звернення до тих людей, які не згідні з моєю ціною, нічого не пишіть в коментарях. Тому що були вже розумники, які писали мені, що я за дорого трактора продаю, писали там знімати кабіну, бо вона портить вигляд і тому подібне, але пройшло чотири місяці і власник знайшовся з тою кабіною і за ту ціну. Тому свою думку тримайте при собі і не треба фігні писати. А моя ціна цього прицепа чотириста п'ятдесят доларів. Чому чотириста п'ятдесят доларів? Тому що тепер все дорого. За чотириста п'ятдесят доларів е- до машини прицепа не купите. От, от такий от прицеп, то він зараз новий коштує, не знаю, там десь більше двадцяти тисяч гривень, десь п'ятсот п'ятдесят-шістсот доларів. Такий новий прицеп коштує. До мотоблока прицеп коштує десять-дванадцять тисяч, це без документів, такий, ну, самі розумієте, що таке мотоблок, маленький. А нормальний прицеп до трактора коштує в районі півтора тисячі доларів. Це з документами, металевий, з гідравлікою.
Тому я вирішив, ціна чотириста п'ятдесят, продасться добре, не продасться, продасться через кілька місяців. Це взагалі не є проблемою. Враховуючи, що в мене тут тепер місця є достатньо на все, все от стоїть сховане, то мені не терміново. Тим паче чотириста п'ятдесят доларів це десь, ну не знаю, десь приблизно вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Якщо якісь питання про прицеп, то номер телефону буде десь там в описі під відео або в першому коментарі. Якщо нема номера телефону, значить він проданий. Ну і на майбутнє почну знімати відео і про культиватор, і про плуг, тому що це все мені не потрібне, а комусь стане в пригоді. Тому прицеп на продаж, ціна чотириста п'ятдесят, знаходиться поблизу Тернополя. Можливо, хтось зайде перший раз на мій канал і не знає, де що географічно, то поблизу Тернополя. Таке от відео. Кому було цікаво, корисно, то підпишіться на канал, підтримайте це відео вподобайкою. Свої думки пишіть в коментарях, конструктивні думки. Не все підряд, а лише конструктив. Всім дякую за увагу.